Привіт, дорогий мій друг! На попередньому уроці ми розглядали прості та складені числа, а сьогодні ми будемо обговорювати розкладення складних чисел на прості множники. Що я маю на увазі? Друже, розклади складне число чотири у вигляді множення простих чисел. Це буде приблизно виглядати ось так. два помножити на два. Двоєчка – це безпосередньо просте число, яке множиться на один і на саме себе. чотири – це складне число, яке множиться не лише на один і на саме себе. Думаю, зрозумів. Друже, а от якщо я тобі зараз дам якесь більш важче число, наприклад сто двадцять, тоді так просто не вийде розкласти, да? Тому для цього існує спеціальний спосіб. Розглянемо цей спосіб на конкретному прикладі. Давайте візьмемо, наприклад, число шістдесят. Дивися і записуй. Записую число шістдесят дорівнює, під ним шістдесят і проводжу вертикальну лінію. І тепер таке питаннячко до тебе. На яке найменше просте число ділиться число шістдесят? Ну тут і моя собака зрозуміє, що це буде два, да? В результаті ділення шістдесят на два це буде тридцять. Знову таке питаннячко. На яке найменше просте число ділиться число тридцять? Ну це буде, зрозуміло, знову ж таки два. Це в нас буде п'ятнадцять. Ну вже п'ятнадцять видно, що на два не ділиться, по списку далі йде три. Це у нас буде п'ять. Ну і п'ять вже на три, на два не ділиться. Це буде в нас п'ять. І в нас вийде в результаті ділення п'ять на п'ять одиничка. І, друже мій дорогий, коли ти достиг цієї одинички, ти вже майже переміг цей приклад. Тобі лишається записати це все в дорівнює. Тобто просто переписуємо два помножити на два, помножити на три і помножити на п'ять. Все, ми перемогли його. Друже, давай розглянемо ще один приклад, щоб було все зрозуміло. Дивися, у нас є число сорок п'ять. Записуємо його ще раз під низом. Проводимо вертикальну лінію і задаємо таке питаннячко собі. На яке найменше просте число ділиться число сорок п'ять? Ну, зрозуміло, це в нас буде три, да? Ділимо сорок п'ять на три, це в нас буде п'ятнадцять. Знову таке саме питання. На яке найменше просте число ділиться число п'ятнадцять? Це в нас буде три знову. У нас вийде в результаті цього ділення п'ятірочка. І це, відповідно, буде ділитися, ну, це вже не три, звісно, це буде п'ять. І якщо поділити п'ять на п'ять, це буде в нас одиниця. Все можна сказати, все зробили. Лишається це записати в дорівнює. Ми записуємо просто оці всі наші результати, оці три, три і п'ять, просто перемножуємо. Тобто три помножити на три і помножити на п'ять. Все, нічого важкого.